Мешканці Южного скаржаться на те, що сирена надто довга, зараз літо, відкриті вікна і хотіли б якось почути якусь скорочену версію, тому що за з початку повномасштабної війни вони вже вивчили всі на пам'ять.
Ну, дивіться, є вимоги якби законодавства, тому що є прописані умови, що має, який текст має йти, яка музика чи ну, звук, який має лунати. Тому тут треба ще на це теж звертати увагу, що ми дотримуємося законодавства. Да, дійсно, по всій країні просто звучить або сирена без всякого голосу. Ми з першого дня війни, ну, це започаткували, щоб люди чули, розуміли, що відбувається. Тому наразі так і є. Що стосується скороченої версії, розумієте, коли у нас дуже багато мешканців з різними думками. У нас хтось приходить, каже, зробіть ще гучніше, ми не чуємо. Хтось приходить, зробіть чи коротше, чи тихіше, бо ми вже там заморилися. Потім у нас приходить зима, всі закривають вікна, взагалі ніхто нічого не чує. Тому треба трошки, щоб люди теж розуміли, що да, воно гучно, да, воно е, там заважає, чи вже приїлося. Я розумію, що всі втомилися від цього і морально, і фізично, але маєте зрозуміти, на дворі війна і безпека на першому місці. Тому ми зараз намагаємося, тестуємо деякі записи. Це не так все просто. У нас є грамофони, під них спеціальний потрібен тембр голоса, якісь там звукові моменти, нюанси різні. Ми вже не одну пробували, ми поміняли, не знаю, там місяця півтора, півтори тому. Не так, взагалі нічого не було чутно, не зрозуміло. То люди почали скаржитися, що тепер нічого не зрозуміло, що говорять. Ми зараз знову поміняли, на жаль, немає світла, ну, слава Богу, що тривог немає, але коли от сьогодні попало, то нема світла, ми не можемо послухати, як воно звучить. Наразі тестуємо і будемо якусь середню таку арифметичну знаходити, щоб всіх задовільнити. Але всі мають розуміти, якщо навіть вона буде коротша, і там чи без голосу, чи просто сирена, воно все одно буде на такій же гучності, і нічого з цим не вдієш. Тому що, я ще раз кажу, треба попереджати. У нас були випадки, коли, е, я розумію, там є сьогодні переважна більшість людей, там чи смартфони, чи якісь такі телефони, де можна встановити додаток, і вони кричать, що нам взагалі це не треба, ми всі тут розуміємо, що відбувається. Є багато мешканців, яких, особливо пенсіонери, яких немає цих телефонів, і до нас приходять голови С М Д, кажуть, що у нас там люди похилого віку не, не користуються такими телефонами, додатками, вони не знають, чи є тривога, чи нема. Потім, як він починає тут все гупати, вибачте, то вони, ну, не розуміють, що відбувається. Тому треба, щоб всі були один за одного і розуміли кожного. Ну так не може бути, що для одного робимо, для іншого не це. Зараз ми, ще раз кажу, ми намагаємося протестувати деякі записи, ми готуємо ще один запис і без голосу, просто щоб були звуки сирени. Побачимо, як воно буде працювати, але Теж, е, от особливо взимку, треба врахувати, що коли от е, тривога, наш запис, який зараз є, е, довгий, да, там п'ять хвилин, то десь на третій-четвертій хвилині люди тільки чують, що щось відбувається, ну, улавлюють е, звуковий такий, ну, там, частоти, що да, дійсно якась тривога чи що, ну, тому треба це розуміти. Безпека на першому місці.
Е, Тривалість зараз сім хвилин цієї старої сирени.
Ні, зараз е, п'ять хвилин старої сирени. Ми зараз запис новий е, пробуємо, там набагато коротше, там, по-моєму, півтори чи дві хвилини. Е, але ми не можемо спробувати не, ну, як по звуку, як по тембру голосу, чи підходить для рупорів, чи не підходить. Тобто зараз, е, <laughs> як то кажуть, і світла чекаємо, ну, і щоб тривог не було, звичайно, але ну, якось так це буде тільки працювати.
Чи розглядали такий е, звук сирени, е, як просто е, гудок? Е,
Ну от зараз ми хочемо на звук сирени, на повітряну тривогу саме, чисто гудок зробити, без всякого голосу. На відбій там просто буде звук і увага, повіт... відбій повітряної тривоги, і все. Е, ну, коротеньке, щоб все було. Але ж, ну, треба протестувати. Зараз зі світлом перебої, і ми не можемо це перевірити на наших гучномовцях. Тому терпіння, я розумію, що та я вже сам заморився від цього, я з цією сиреною з першого дня війни, але ну що робити?